Привіт! У цьому відео я розповім, як зробити перші кроки, щоб заробляти на монтажі відео, працюючи на фрілансі із закордонними клієнтами. Я розповім вам про підготовку системи, вибір комп'ютера, програму для монтажу та фріланс-біржі. Мене звати Roman Bolharov, і я працюю режисером монтажу вже понад вісім років. За цей час я брав участь у багатьох проектах, але зараз через певні обставини працюю на фрілансі. І на цьому каналі я буду ділитися з вами своїми лайфхаками та ідеями. Робоче місце. Перш за все, необхідно підготувати своє робоче місце для роботи. Воно повинно бути зручним, оскільки ви будете проводити за комп'ютером багато часу. Не забудьте про ергономічний стіл та крісло, оскільки заощадження на них може призвести до більш серйозних проблем та витрат на здоров'я у майбутньому. Тому краще інвестувати у комфортне робоче місце відразу, ніж витрачати втричі більше на лікарів та ліки від болю в спині в майбутньому. Також не забувайте про висоту монітора та правильне положення для сидіння. Не працюйте у повній темряві, оскільки погане освітлення може також негативно вплинути на ваше здоров'я та продуктивність. Підготовка системи. Після підготовки комфортного робочого місця вам потрібна зручна робоча атмосфера на вашому комп'ютері. Відеомонтаж вимагає великої кількості вільного місця на вашому жорсткому диску або ес ес ді. Тому видаліть усі старі фотографії, відео, файли, які вам не потрібні, або зробіть їх резервну копію на зовнішньому носії, щоб звільнити додатковий простір. Також розраховуйте на те, що вам потрібно мати щонайменше п'ятдесят-шістдесят гігабайт на системному диску C, а також мінімум двісті-триста гігабайт на робочому диску для зберігання поточних матеріалів. Після того, як ви звільнили необхідне місце на диску, вам також потрібно звільнити вашу операційну систему від зайвих програм, які можуть сповільнювати її роботу. Щоб це зробити, відкрийте меню процесів та перевірте, які програми вам не потрібні, а потім закрийте їх. Наприклад, я під час роботи закриваю всі програми-лаунчери, такі як Steam або Epic Launcher, а іноді навіть виходжу з месенджерів, які я не використовую. Далі необхідно оновити драйвера вашої відеокарти, що є дуже важливим для монтажу відео. Зайдіть на сайт виробника, оберіть свою модель відеокарти, завантажте драйвери та встановіть їх. Також не забувайте оновлювати операційну систему за потреби. Якщо вам здається, що ваша система не працює належним чином, ви можете, наприклад, повністю перевстановити її та почати з чистого листа.
Вибір робочої машини та обладнання. Необхідно розуміти, що для монтажу відео та додавання візуальних ефектів потрібна значна потужність вашого персонального комп'ютера або ноутбука. Існують деякі способи, які дозволяють працювати на слабкому залізі. Про це я розповідав в одному зі своїх відео про оптимізацію ноутбука для роботи, і ви можете його переглянути десь отут. Однак мінімальні характеристики для монтажу відео включають не менше шести гігабайт оперативної пам'яті, процесор Intel шостого покоління або вище, ей ем ді тисяча або вище, та зовнішню відеокарту з не менше ніж чотирма гігабайтами пам'яті. На жаль, я не можу точно відповісти, який пристрій обрати – ноутбук або настільний П К, так як це залежить від ваших потреб та умов користування. З одного боку, мобільність може бути дуже доречною, особливо якщо вам потрібно працювати в різних місцях або в дорозі. Та й зараз така ситуація, що іноді не знаєш, де будеш завтра. З іншого боку, персональний комп'ютер може бути потужнішим і має більше можливостей для модернізації. Я маю досвід використання обох пристроїв, і кожен з них має свої переваги та недоліки. Якщо ви часто мандруєте або потребуєте мобільності, то ноутбук може бути кращим варіантом. Однак, якщо ви шукаєте більшу потужність та можливості для апгрейдів, то персональний комп'ютер може бути більш вигідним варіантом. Варто зазначити, що на сьогоднішній день є дуже багато потужних моделей ноутбуків, які можуть задовольнити потреби більшості користувачів. Однак вони зазвичай коштують набагато дорожче, ніж персональні комп'ютери зі схожими характеристиками. Я зараз, до речі, тестую дуже цікавий варіант – портативний персональний комп'ютер Intel NUC дванадцять Enthusiast Kit, так званий NetTop, який можна легко модернізувати. Він має більш компактний розмір, що робить його зручним для транспортування. Цей неттоп оснащений процесором Intel Core ай сім та дискретною відеокартою Intel Arc сімсот сімдесят ем, що дозволяє отримати досить потужний рівень продуктивності, бо вона має аж шістнадцять гігабайт відеопам'яті, що є дуже вражаючим показником для портативного комп'ютера. Якщо вам потрібен комп'ютер, який можна легко переносити, але з потужними характеристиками, то цей неттоп може бути варіантом для вас. Він також дозволяє легко замінювати компоненти, такі як оперативна пам'ять та ес ес ді-диск, що робить його більш гнучким в плані модернізації та кастомізації. Однак варто зазначити, що ціни на такі неттопи можуть бути дещо вищими, ніж на звичайні персональні комп'ютери зі схожими характеристиками. Наразі він мені дуже подобається, але більш об'єктивну думку я зможу сказати трішки пізніше, коли зроблю тести та докладно перевірю продуктивність цього маленького звіра.
Якщо мова йде про додаткове обладнання для відеомонтажу, то необхідним елементом є монітор з якісною передачею кольору. Не забудьте його відкалібрувати, використовуючи стандартні засоби вашої операційної системи. Наприклад, у Windows ця опція так і називається – калібрування монітору. Обов'язково купуйте мишку, оскільки працювати на тачпаді точно не варіант. Рекомендую брати модель з макроклавішами, що значно прискорить вашу роботу. До речі, макроклавіші – це спеціальні клавіші, які дозволяють запрограмувати будь-які комбінації клавіш або їх послідовності. Крім того, існують додаткові панелі з макроклавішами, але вони можуть бути досить дорогими. Тому для початку варто обмежитися звичайною клавіатурою або мишкою з макроклавішами. Вбудовані динаміки в моніторі або ноутбуці не завжди можуть забезпечити належну якість звуку для зведення. Тому рекомендую купити навушники, наприклад, такі як Sennheiser ейч ді двісті шість, які мають високу якість звуку і при цьому коштують досить дешево. Це не реклама. Я зазвичай працюю з моніторами від PreSonus, але вночі можу використовувати ці навушники. Вибір програми для монтажу. Сьогодні існує безліч програм для відеомонтажу, як платних, так і безплатних. На цьому каналі я розглядаю Adobe Premiere Pro, After Effects та DaVinci Resolve. Звичайно, можна використовувати й інші програми, такі як Vegas Pro або Final Cut. Однак всі програми для відеомонтажу мають однакову логіку роботи та подібний інтерфейс. Тому, якщо ви вивчите один редактор, то зможете легко перейти на інший у майбутньому. Перевагою Adobe Premiere Pro є те, що це давно відома програма, до якої є багато безкоштовних уроків та ресурсів. До речі, скоро по ній виходить і мій курс. Крім того, є багато доступних плагінів. Недолік полягає в тому, що вона трішки застаріла та потребує щомісячної підписки для офіційного використання. Перевагою DaVinci Resolve є те, що вона може виконати майже всі етапи продукції відео та має продвинуту панель для колористики, тобто кольор корекції. Вона є більш інноваційною та містить інструменти на базі штучного інтелекту, наприклад, магічні маски. Головною перевагою є те, що з офіційного сайту можна завантажити безкоштовну версію, яка хоч буде із обмеженнями, але достатня для вивчення програми та створення відео. Але часто буває таке, що доводиться працювати з обома програмами, і краще мати обидві на комп'ютері. Таким чином, ви зможете використовувати ту програму, яка краще підходить для конкретного проекту або завдання. Але якщо ви хочете використовувати тільки одну, то все одно завантажте та потестуйте обидві програми, щоб зробити вибір, який відповідає вашим потребам та вимогам. Портфоліо та шоуріл.
Раніше я зазначав, що найголовніше в вашій роботі – це портфоліо. Але зараз я скажу так, його повністю ніхто не дивиться, бо у всіх немає часу. Тому обов'язково створіть короткий крутий шоуріл, який демонструватиме ваші навички та здібності. У наступних відео на моєму каналі я детально розкажу, як створити свій власний шоуріл, тож не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ці корисні поради. Якщо ви тільки починаєте свою кар'єру та ще не маєте свого портфоліо, можете скористатися безкоштовними відеофутажами на таких сайтах, наприклад, як Pexels або Pixabay, де можна знайти високоякісний відеоконтент для використання у своїх роботах та навіть на комерційній основі. Наприклад, ми беремо певну колекцію та збираємо відео. Додаємо колір корекцію, ефекти, переходи, створюємо цікавий сюжет, підкладаємо динамічну музику та своє лого. Це узагальнене пояснення процесу, проте варто відзначити, що тут існує багато тонкощів, які я згадую у окремому уроці, який скоро буде на каналі. Фріланс біржі. Це важке та іноді жорстоке місце для роботи. Я, як зазначав раніше, стикнувся з проблемою меншої кількості проєктів після початку війни. Це зрозуміло. Тому мені довелося виходити на міжнародний фріланс для пошуку нових клієнтів. Крім того, курс гривні є нестабільним та непередбачуваним, тож робота з клієнтами, які платять у доларах США, це чудова ідея. Існує три найбільш популярних та масштабних біржі, на яких можна знайти роботу та нормально заробляти. Це Fiverr, Upwork та Freelancer. Реєстрація на цих платформах є досить простою, проте для отримання перших відгуків та проєктів потрібен певний час та терпіння. Не залишайте спроб знайти свої перші проекти, оскільки деякі замовники навіть а, вони якось більш зацікавлені в роботі зі свіжими новенькими фрілансерами, які можуть виконати проект швидше, дешевше та більш мотивовано. Я отримав своє перше замовлення всього за тридцять п'ять євро. Так, це смішна сума, але для мене це був важливий крок, тому що це був мій перший відгук на біржі. Не тіште себе вологими фантазіями про те, що ви зможете відразу отримати великі та дорогі проекти. Ви повинні бути готові до того, що доведеться зробити більше роботи, ніж ви отримаєте грошей. Але отримані перші відгуки допоможуть вам взяти більший проект в майбутньому. Отже, я починав із проєктів за тридцять п'ять євро, а буквально через півтора місяці зміг взяти проект за дві тисячі сімсот євро. Ось такі справи. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. Також нагадую, що скоро вийде мій курс «Режисер монтажу дві тисячі двадцять три», де я розкажу, як почати працювати режисером монтажу та опанувати відеоредактор. А також ще багато цікавого. Дякую вам за перегляд цього відео, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі!